Нептун, найвіддаленіша планета від Сонця, отримує мінімальну кількість сонячного випромінювання. Велика відстань Нептуна призводить до того, що його орбітальний період становить сто шістдесят п'ять земних років. Один рік на Нептуні дорівнює майже двом століттям на Землі. Велика віддаленість Нептуна спричиняє його крижані температури та унікальні атмосферні умови. Атмосфера Нептуна містить метан, який поглинає червоне світло та відбиває синє. Поглинання і відбиття світла метаном надає Нептуну його характерного блакитного вигляду. Атмосфера Нептуна характеризується екстремальними вітрами, що досягають швидкості до двадцяти кілометрів на годину. Ці екстремальні вітри зумовлені внутрішнім теплом і швидким обертанням планети. У Нептуна відомо чотирнадцять супутників, найбільший з яких – Тритон. Тритон обертається навколо Нептуна у зворотному напрямку, протилежному до обертання планети. Зворотна орбіта Тритона свідчить про те, що його, ймовірно, захопили з пояса Койпера. Поверхня Тритона надзвичайно молода, що вказує на триваючу геологічну активність.